Ольга Гарманчук чекає на свою помічницю – соціального працівника із територіального центру соціального обслуговування населення Київського райвиконкому Валентину Коркішко. Старенькій скоро виповниться 90. Не болить нічого, каже жінка, тільки ноги підводять. Тож чимало хатніх клопотів бере на себе Валентина.
Управиться, помиє Валюшка там, сяде, розкаже мені, де що, де як. Я в курсі діла, бо я ж не виходжу.
Ольга Дем'янівна вже 3 роки не виходить із квартири. Соціальна працівниця їй приносить харчі, ліки і щось почитати.
Дем'янівна, що ви любите читати? Ану розкажіть.
Класику я вже її знаю, я її перечитала і українську.
Поему Пушкіна «Полтава» колишня вчителька Ольга Дем'янівна Гарманчук у свої 90 знає на пам'ять. Цей твір частенько доводиться слухати Валентині Коркішко. Вона за 5 років, які обслуговує стареньку, тут уже майже за доньку. Соціальна працівниця зізнається, робота в неї не з легких.
Спочатку заставила судьба, тому що був маленька дитина і він почечник. Мені було так удобніше. Навчилися і мовчати.
Коли треба, да? Важко взагалі буває важко?
Взагалі-то важко.
В чому важкість?
Важко морально. Іноді помовчиш тихенько.
Люди доброї вдачі, чуйні, делікатні. Список чеснот соціальних працівників можна продовжувати. Вони не мають права бути іншими, така в них робота.
Ваші справи.
Марині Фасенко допомагає в роботі освіта психолога. Дівчина вже 5 років працює у Полтавському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Він займається супроводом сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Робота соціального працівника нелегка, але коли ми бачимо, що людина, яка була в складних життєвих обставинах, їх змогла подолати, коли ми бачимо радість в очах дітей, в очах дорослих, то це є найкращою винагородою, тому що ми розуміємо, що все ж таки була якась доля і нашої турботи, підтримки, допомоги.